З вечора 17 листопада після 21:30 російські військові відкрили вогонь з артилерії по прикордонню Зноб-Новгородської громади. Було 9 прильотів. За попередніми даними, без руйнувань. Решта ночі була без обстрілів. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Загалом 17 листопада росіяни протягом дня здійснили 7 обстрілів прикордоння. При цьому використовували гранатомети, міномети, артилерію та гради. Середино-Будська громада. На одне з прикордонних сіл ворог випустив 15 мін, без руйнувань. Зноб-Новгородська громада зазнала обстрілів 4 рази. О 13-й годині по прикордонню російські військові ударили із градів. 10 прильотів по одному із сіл і стільки ж по іншому. Згодом майже одночасно були ще мінометний обстріл, артилерійський та із гранатомету. Загалом пролунало 11 вибухів на нашій території, без наслідків. Есманська громада. Майже о 17-й годині росіяни обстріляли прикордонне село із артилерії, 12 прильотів. За попередніми даними, без руйнувань. Як повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький, на даний момент жодних ударних угрупувань чи додаткового скупчення ворожих військ біля кордонів Сумщини немає.